Привіт! Мене звуть Євген Сухарєв, я засновник і керівник Київської школи клінінгу та фахівець по догляду за еластичними підлогами з досвідом вже понад 20 років. Ми з командою організували та провели більше 50 практичних тренінгів по догляду за різними еластичними покриттями. Якщо ви дивитесь це відео, то, можливо, ви стикнулися з проблемою догляду або відновлення покриттів з ПВХ або натурального лінолеуму. Я вам зараз коротенько розкажу, що саме буде проходити в цьому тренінгу. Програма буде для вас корисною, якщо ви керівник клінінгової компанії і хочете навчити свій персонал. Також, якщо ви хаускіпер або керівник внутрішнього клінінгу підприємства і шукаєте відповіді на свої щоденні питання. Вона буде корисною для вас, якщо ви початківець, тільки починаєте в клінінгу і хочете одразу починати правильно. Якщо ви клінер, який працює на компанію, то такі знання дадуть вам можливість заробляти більше. Тренінг проходить в межах одного дня та складається з максимальної кількості практичних завдань. Чи потрібна вам теорія? Так, вона необхідна, але вона обмежена технологічними картами. Ви отримаєте чіткі алгоритми роботи, власний досвід під наглядом фахівця та, що не менш важливо, це класні знижки на обладнання та хімію, якими ви навчитесь працювати. Чи є користь від практичних тренінгів? Так, вона, звісно, є. Ви попрацюєте перш за все на різних покриттях в межах одної локації. Потім ви отримаєте всі відповіді на питання від фахівця одразу на місці. Ви поспілкуєтесь з колегами по цеху, а часто це навіть більш важливо, ніж просто сам тренінг. Ви відпрацюєте самостійно алгоритми від початку і до кінця. Ви відчуєте потужність обладнання, ефективність хімії та задоволення від закінченої виконаної роботи. Вартість тренінгів детально розписана на нашому сайті. Будь ласка, натискайте посилання під відео. Тренінги проходять в наших локаціях в Києві та Львові або на об'єктах наших партнерів. Після тренінгу ви в якості екзамена здаєте теорію та виконану вами роботу, після чого отримуєте сертифікат Київської школи клінінгу. Чекаю вас на тренінгу по еластичним підлогам.